Керівник Служби безпеки України погодився подати у відставку, повідомляє «Українська правда». За даними видання, раніше Василь Малюк відмовлявся писати заяву, аргументуючи це завершальною стадією низки важливих спецоперацій. В Офісі президента України відмову Малюка спочатку сприйняли негативно, а Володимир Зеленський пригрозив відстороненням у разі відмови від добровільної відставки. Водночас частина депутатів побоюється суспільної реакції, адже Малюк має високий рівень підтримки завдяки резонансним операціям ес бе у, зокрема підриву Кримського мосту. За даними видання, попри публічну підтримку з боку військових, депутатів і міжнародних партнерів, Малюк вирішив не загострювати конфлікт із очільником держави і погодився на відставку. Утім, остаточне рішення має ухвалити Верховна Рада. Серед можливих виконувачів обов'язків голови ес бе у називають очільника підрозділу «Альфа» генерал-майора Євгена Хмару. Це не перше кадрове рішення в уряді та силових структурах за останні кілька днів. Їх президент назвав не звільненням, а ротаціями. Зокрема, Кирило Буданов очолив Офіс президента, а Олег Іващенко став главою ГУР, а Михайло Федоров має перейти на посаду міністра оборони. Денис Шмигаль, Сергій Дейнеко та Сергій Кислиця також отримали нові призначення. Окрім того, президент анонсував переформатування Де Бе Ер через законодавчі зміни.